Риба Кітвіч живе в морі і там царює. Одного дня на підводне царство напали риба птахи кіто змій, які хотіли викрасти корону правительки. Риба Кітвіч подзвонила Пушинці та попросила її приїхати та допомогти. Пушинка прилетіла за допомогою чарівного плаща. Вона з'їла кокосові чіпси та випила мультифруктовий сік, щоб були сили. Пушинка мала суперсилу. Вона могла здіймати великі хвилі. Вона зробила найбільшу у світі хвилю. Риба птаха та кіта змія винесли на берег. З них змила усі кольори. Корону врятували. На честь порятунку корони було влаштовано бал. Крадії теж прийшли та попросили пробачення. Королева їх пробачила та запросила на бал.